Серце моє ніби світло вмикає, тепло тремтить і світанку чекає. Сонце зійде, як життя фантастично, смерті немає. Ми вічні, ми вічні. Мислі мої про війну і про тебе вільно гуляють по вулицях неба, по перехрестях і людних місцях, синій та жовтий над всесвітом дах, мрії мої мальовничі картини, човник промінчик між хмарами лине, і розцвітають у блискавках квіти. Хочеться вірити, хочеться жити, мусимо визнати так, по-простому. Серце ніколи не вирушить з дому. двісті чотирнадцятий день війни.